День сьомий. Як Наталка до школи збиралася. Маю гарний наплічничок для зошитів і книжечок, виспівувала черепаха Наталка, милуючись своїм новеньким яскравим наплічником. У двері хтось постукав. Хто там? Запитала Наталка. Листоноша, вам пакунок від бабусі. Наталка відчинила двері, взяла пакунок, розгорнула його і... Ні, ви ніколи не здогадаєтесь. Це був точнісінько такий самий гарненький наплічник. За п'ять хвилин Наталка отримала ще два пакунки, а потім ще вісім. І всі від люблячих родичів, точнісінько з такими ж наплічниками. Що мені робити з ними? Схлипувала Наталка, а потім вигадала. Вона подарувала їх своїм однокласникам. Відтепер увесь клас дружно співає «Маю гарний наплічничок».